Так, значить, вас звати Олександр по батькові.
Мене звати Олександр Федорович, прізвище Шовкопляс. Я заступник директора з правового забезпечення даного підприємства.
А як підприємство називається?
ДП Кременецький ПРГ. Скажіть, будь ласка, хто ви?
У Тернопільській області, так, добре.
Та, а хто ви, з ким я спілкуюся?
Я є суб'єкт міжнародного публічного права. Запишіть. Суб'єкт міжнародного публічного права.
Прізвище ім'я по батькові.
У мене немає прізвища ім'я по батькові.
Ага, то я з вами.
Мій правовий статус суб'єкт міжнародного публічного права Сергій Рачок.
Зрозумів.
Можете записати.
Та я знаю.
Добре.
Якщо ви сказали прізвище Рачок, Сергій, ім'я, я знаю.
Так. Так. Добре.
Так, то я на рахунок вашої відповіді. Я попередньо вам вже надавали ми вам запит.
Угу.
Фактично по кожному пункту ви мене прям тако, ну, скажімо, послали.
Чому послали? Ну, кажу, була надана відповідь.
Ну, то як? Коли я вам даю, наприклад, запит на публічну інформацію і прошу вас, наприклад, ліцензію в паперовому вигляді
Добре, добре. Угу.
Так, ми надали.
завірену, а ви мені кажете, зайдіть туди, там на один сайт, прошу інший документ.
Останнього разу ліцензія була надана за результатами останньої відповіді паперово.
Так, це останнє. Так, це вже коли я звернулася до уповноваженого з прав людини.
Так.
Але дивіться, ви рахуєте оця ліцензія?
Так, це є ліцензія.
Ну, я, як я розумію і бачу, це пише постанова про
Покажи на камеру. На камеру.
Так, так, так.
видачу ліцензії. Може, я щось не розумію, я...
На сьогоднішній день ліцензії як окремі документи на бланках там, суворої звітності, як колись це було, вони не видаються. І це не сьогодні, це вже ну, десь порядка, ну, от 17-го року ця ліцензія, яку ми маємо діюча, отримана, от десь починаючи, мабуть, року 16-го, 17-го, окремі ліцензії як документи не видаються.
А чим ви...
Видаються постанова НКРЕКП, якими надається право діяльності тому чи іншому суб'єкту на ринку природного газу займатися тим чи іншим видом діяльності. Видаються такі постанови. Іншого немає.
Постанова без підписів, без печатку, такі як на сайті, да?
Ну, це документи, дивіться, у нас з підписами, з печатками такого документа немає, тому що це є нормативно-правовий акт загальнодержавної дії.
Такі вам теж надають.
Він офіційно прийнятий, він офіційно оприлюднений, він набув дії і він є в відкритому доступі для всіх без виключення.
Угу.
Ну, в відкритому доступі ми не могли побачити вашу ліцензію.
Без проблем. Зараз заходите, шукаєте на сайті Верховної
Ми як
А
Ради, люди
заходимо,
ви нам можете допомогти знайти?
заходять.
там пише, що я
Прошу.
Допоможіть, будь ласка.
повинна зареєструватись, якби, якщо ти заходиш так.
Тобто це не вільний доступ все-таки.
Так, це не вільний доступ, це неправда.
Це вільний доступ. Ну, от зараз заходимо, ну, я, скажімо так, не в моїх повноваженнях.
Дивіться, я говорю про себе, я не могла. Мені було там, коли ти заходиш далі і далі, там пише зареєструйтесь як підприємець до співпраці. Аж тільки в тому випадку я би мала право.
Так, добре, то, скажімо, от тому, про що ми зараз говоримо, ну, до нас які претензії, що це постанова не така, чи вона не діюча, чи це процедура, скажімо, якась неправильна.
Претензія в тому, що я хочу бачити ліцензію, і протягом довгого періоду часу ви її не можете надати.
Ну, от вона є така, це постанова
Тут, в принципі, І тут, в принципі, і ви пишете мені в відповіді, що оператор ГРМ не володіє витягом з ліцензійного реєстру НКРЕКП.
НКРЕКП, Її немає ліцензії. Ну, ми не володіємо витягами з ліцензійного реєстру.
Так що навіть витяг не замовили в них.
Ні, ви мені скажіть, а що таке витяг з ліцензійного реєстру? Ви можете пояснити, що це за документи?
Ну, якесь Дивіться, ми якби шукаємо документ, який згідно чинного законодавства є завірним і дійсним.
Так.
Ви нам кажете, що на сайті є.
Ні, ви мені скажіть, ну, чинного законодавства, де, яким нормативно-правовим документом передбачено, що ми повинні мати на руках якийсь завірений витяг?
Ну, я вам це зараз сказати не можу, але ми можемо пошукати.
Ага.
Ну, але в принципі, ви погодьтеся, якщо якась організація проводить якусь діяльність, яка регламентується державою, ліцензійно, комусь надає дозвіл ліцензію, комусь ні, то має бути документ, що підтверджує дозвіл на проведення певної ліцензійної діяльності.
Ні. Дивіться. Сергію, ви погодьтеся, що якщо ви приходите до нас з конкретним запитом на конкретні документи, то ви повинні конкретно просити те, що повинно бути, і посилаючись на норми чинного законодавства.
І.
Чому і в якому вигляді воно у нас має бути? Я ж вам говорю, якщо в тій частині ми порушуємо якісь норми чинного законодавства або не дотримуємося, ну, будь ласка, ви можете сказати, наголосити.
Угу. Ну, дивіться, людина попросила вас копію документу, який називається ліцензія. Ви надали на, як називається, постанову про видання
Постанова НКРЕКП.
Так.
Так, так.
ліцензії, так? Тобто у вас самого якогось,
Без електронного підпису, без
Самої
самої
печатки, без...
ліцензії,
якоїсь ліцензії документу у вас немає.
дивіться, я вам інше
Ну так, вони ж так і пишуть, що вони не володіють.
скажу. Десь, ну, от в цих роках, про які я говорю, 16-17 рік, є роз'яснення НКРЕКП оцієї самої комісії, Національної комісії, яка говорить, що починаючи там от з тих якихось там конкретної дати, НКРЕКП не видає ліцензії як окремі документи, а є роз'яснення.
Угу. Угу.
І є воно в мене, ну, десь воно навіть в мене збережено.
Угу.
Знову ж таки, якщо є потреба, я його знайду, тільки, ну, це...
Можна електронкою, може тоді.
Да, тільки я буду просити так, якщо от ви по ходу, про що ми з вами говоримо, будете собі занотовувати якісь речі, які ви хочете отримати, роз'яснення чи документи, будь ласка, занотовуйте її на список, щоб це було ну, систематизовано, структуризовано, щоб ми потім чимось на це.
Угу. Угу. Ну так, згідно. Угу.
Я вам говорю це поки що усно, але ці слова, які я кажу, я їх можу підтвердити нормативно. І є окреме роз'яснення НКРЕКП, що ліцензії, окремі документи вже не видаються. Колись вони видавалися як окремі документи на фірменних бланках, на бланках суворої звітності, і вони були терміновими, тобто вони мали термін дії.
Угу. Угу.
На сьогодні вони без терміну дії і вони в вигляді постанови НКРЕКП.
Угу. Угу.
Чому так?
Ну як, це їхнє таке є роз'яснення.
Чому не так? Я коментувати того не можу. Я закони виконую, я не їх тлумачу, я їх не пишу.
Угу. Розумію.
Ну, тут пише, що за видачу ліцензії кошти знімаються.
От. Ну, це завжди такі речі розцінюються як адміністративна Дія адміністративного характеру, і за це завжди знімаються кошти. Так, є таке. Тому ми також, коли отримуємо.
Тобто можна зробити запит на оплату.
Держава, ви ж кажете, державне ваше підприємство.
Прошу? Так.
Держава державі сама собі платить?
Так, ну, парадокс.
Да. А ви ж податки теж платите, ну, держава платить, да.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Тобто держава, ну.
У нас, скажімо так,
А ви не думали, чому державне, нібито державне підприємство платить податки?
ну, знаєте, я вам скажу інше, у мене по ходу моєї діяльності тут, з ким ми маємо справу, а ми маємо також дуже часто з державними підприємствами, от ми маємо справу з оператором газорозподільної системи «НАК «Нафтогаз», компанію національну акціонерну, яка позиціонується як державна, і в нас також є певні речі, в тому числі фінансового характеру, я їх розкривати не можу, ну там з певних причин.
А я казала, що ні.
І мене також дивує, чому от там, скажімо, державне підприємство от, з державним, так, державній системі так живе, ну але знову ж таки, я закони виконую, я їх не коментую, так.
Тобто ви вже задумали, ну я розумію, так, у вас є певні вимоги, як що робити.
Я їх не коментую.
Да. Ну, це добре, що ви задумуєтеся над цим.
Тут що щось, тут або з підприємством щось не так, або з державою щось не так.
<laughs> Да.
Тут одне з двох.
Так.
Або і те, і те щось неправильне.
А ваше підприємство займається чим? Розподілом, якби, да? Чи постачанням?
Розподіл газу, ні, постачанням ні, постачанням не займається.
Розподілом.
Колись наше підприємство в тому статусі, в якому воно зараз є, воно займалося і постачанням, і розподілом, займалося воно, якщо мені не зраджує пам'ять, до початку 2020 року, 2020 року, до лютого, здається, чи до січня, безпосередньо займалося.
Угу.
А ліцензія на постачання газу, ми від неї, скажімо так, у нас вона була забрана в 2021 році, здається, чи в липні, чи є окрема постанова НКРЕКП. Знову ж таки, я можу її надати про те, що ліцензія на постачання газу для нас анульована. Чому вона анульована? Тому що, ну, скажімо так, політика держави така, що ми йдемо все-таки в європейському напрямку, були закони про ринок газу, були закони інші, які вносили там всякі зміни, і свого часу розділились види діяльності. Ну, тобто на законодавчому рівні закріплено, що на одному підприємстві не може бути два види діяльності от по газу, щось по енергетиці.
Угу. Угу.
Тобто виключно розподіл, виключно постачання, виключно транспортування. Ми виключно розподіл. Це транспортування газу
Угу.
А
місцевими.
Угу.
розкажіть різницю між тими словами. Розподіл транспортировку
Да. От нам простим людям, да, що значить?
Звичайно.
простій людині.
І яким чином ви надаєте ті послуги? Я не розумію, як ви його розподіляєте, що ви робите?
Ну, дивіться, що таке розподіл газу? Розподіл газу – це транспортування газу місцевими локальними розподільними газопроводами. Що таке розподіл?
Тобто по місцевій нашій районній мережі, якби, да?
Ну так, в нашому випадку, так як пише в ліцензії, це місто Кременець і 38 населених пунктів.
По Кременецькому району. Угу.
Ось. Розподіл – це експлуатація газорозподільних мереж, транспортування газу цими мережами до кінцевого споживача, обслуговування мережі, утримання її в належному безпечному стані робочому,
Угу.
Ну і, скажімо так, інші супутні речі пов'язані з обліком. Тобто ми ж ведемо облік, скільки газу заходить щомісяця в мережу, щороку в мережу, скільки газу споживається споживачами, скільки газу втрачається, в тому числі там на проривах газопроводів, на несанкційному десь якомусь відборі.
Угу, угу, угу.
Ведеться облік. Ведеться облік поденний, погодинний, в онлайн режимі.
Угу.
Тобто це питання обліку, це питання юридичного статусу і це питання технічного утримання.
Угу, я забула взяти з собою роздруківочку.
Ну, то що якби за мережею дивитеся і облік ведеться, так?
Да, бо дивіться, якщо мережа, от в нашу відповідальність входить обстеження газопроводів, огляд газопроводів, ремонт газопроводів, протикорозійний захист,
Угу, угу.
обхід, зрозуміло, це як один з елементів тої всієї роботи. І плюс по кінцевих споживачах це обслуговування газових приладів, це утримання внутрішньобудинкових систем газопостачання, це ремонт. І там вже воно далі ділиться. Щось підпадає під категорію технічного обслуговування, щось підпадає під категорію ремонт. Відповідно, воно потім ділиться, за чий кошт, за який рахунок це все робиться, ну, як воно в нас відображається в бухгалтерському обліку.
Угу. Угу. Зрозуміло. А це розподіл. А постачання тоді що?
А постачання газу – це торгівля газом як продуктом.
Це ті, що інші роблять?
Тобто ми образно, ну, якщо так сказати, да, на простий розум, ми нова пошта, яка довозить вам товар, який ви купили.
Угу.
Тільки що товар 100% це газ, а ми це труба.
А просто постачання.
Тобто десь ви газ купляєте як товар, а ми його вам доставляємо от якраз по цих газопроводах в межах Кременецького району міста Кременець.
Угу.
Так,
А чому
Ясно, ясно.
то
Угу.
ми раніше не платили за розподіл, а зараз з 17-го року, 17-го, так? Да?
якось незаконно утримували
Ні,
Так.
газ.
дивіться, насправді я вам скажу, десь щось ви, ну, в тому зрозуміло, щось розумієте, щось не розумієте, щось знаєте, щось не знаєте. Насправді всі ці речі вони були і раніше, і ви їх раніше платили. Тільки єдине, що оці види діяльності, які я кажу, які розділили свого часу, тому що ми йдемо в Європу, і це законодавство таке, щоб не було монополізму.
Не писали тут.
Оці всі види діяльності розділили і розділили окремо постачання, окремо розподіл, окремо транспортування. Коли це все було в одних руках, на базі одного підприємства, ціна газу була одна, яка складалася з 5 чи 6 складників, залежно від періоду. Тобто, коли я от сюди прийшов на роботу у 2008 році, от та вартість газу, тих 3 гривні 22 копійки, вона, якщо її було подивитися, як її затверджували на рівні нормативних документів, вона складалася з 5 складових. Вона складалася з плати вартості газу, з вартості його транспортування магістральними газопроводами по Україні, з сплати вартості його розподілу, так як от у нас зараз є, і навіть сплати технічного обслуговування, яке колись сказали, що воно було безкоштовним.
Угу.
Якщо пам'ятаєте, ходили раз на рік, представники нашого підприємства проводили ТТО.
Було. Тепер ніхто не ходить.
Та, то не ходиться з Ой, якщо я не помиляюся, з 2017 чи 2016 року, важко сказати, потрібно підняти нормативні документи.
А чому? А чому не робиться?
А чому не проводиться? Насправді вимога про те, що це технічне обслуговування, воно має бути обов'язковим, вона була тоді і вона зараз також присутня в законодавстві. Тільки на той час було зазначено, що за технічне обслуговування, вартість технічного обслуговування включалась в ціну кожного куба газу. А ми, в свою чергу, ну, ми говоримо, що наші працівники безкоштовно ходили, робили це ПТО, воно робилось не безкоштовно. Вартість цього ПТО була закладена в ціні газу. Зараз її з ціни газу забрали. І зараз сказали, що кожен споживач має укласти окремий договір на технічне обслуговування своїх газових приладів з будь-яким господарюючим суб'єктом, в тому числі з нами, ну або з якимось підприємцем, який має на то ліцензію. І ви повинні свою внутрішню мережу в будинку, в приміщенні обслуговувати за власний кошт. Тобто ви ту саму вартість, яку ви колись платили разом з вартістю газу, зараз маєте окремо платити окремому суб'єкту по окремому договору. Тобто це просто розділилось, воно було все. Тільки люди тим не цікавились. Я вам інше скажу, навіть колись от в ціні газу була така штука, як цільова надбавка. Цільова надбавка, яка складала, ну, десь приблизно 20%, якщо я не помиляюсь, від вартості куба газу. Що таке цільова надбавка? Ну, юридично мало де це було прописано. Це, ну, на мій погляд, це такий собі от якась додаткова плата.
Навар такий.
Ну, це ще було 6-й рік, 5-й, там, 4-й рік.
Ну, яка різниця, але ж було.
Та, ну, воно було таке. Тобто люди також тоді того не знали, не цікавилися, воно було, і природно, що от вас, зокрема, могли.
А в ті роки, я перепрошую, звідки газ ішов нам?
Часи пройшли.
Ну, дивіться, газ, якщо конкретно питаєте мене, як от представника цього підприємства, газ нам надходить в мережу з магістрального газопроводу, який от зі сторони в нас, в нашому випадку з ГРС Кременець-Тернопіль, це на Вишнівецькій, біля смітників воно там розташоване.
Так.
Якщо ви мене питаєте, чий він, ну, тобто звідки він видобутий,
Так. Так, походження.
Походження, да, звідки він, да, видобутий де.
ну, дивіться, я не знаю, звідки він, я не знаю, звідки він, єдине, і,
В ті роки.
Та як ти не знаєте?
скажімо так, мої...
Не може такого бути.
Це ж ви працюєте в цій сфері, ви повинні знати.
Ні, ну дивіться, ні.
Привезли хліб, не знаю звідки.
Дивіться, я вам інше скажу.
<laughs>
Поставщик хто?
Ми як газорозподільне підприємство не повноважені то знати. Єдине, що ми повноважені, бачити, що цей газ відповідної якості.
Та як то так?
От про що говорить, він там не калорійний, все інше.
Так, не калорійний.
Тобто кожного разу, коли нам передають газ в мережу, періодично це супроводжується наданням документів, так званих сертифікатів якості, паспортів про фізико-хімічні характеристики, де зазначено, що цей газ, який у вас заходив в мережу там, з по такі ГРС, він відповідає таким характеристикам. Така калорійність, там, така вологість, ну, там ж є різні характеристики газу.
Ну, не буду всіх перераховувати, там кілька показників.
Угу.
От це ми повинні знати.
Ну, вони погіршили.
Це ми...
Вони погіршили, точно вам кажу.
Ну, дивіться, я працівник на підприємстві, мені дають паспорт, на якому є цифри, які в межах норми.
Я розумію, я констатую факт.
Угу.
По-перше, я не в повноваженнях його, скажімо так, йому не вірити тому документу.
Контролювати?
Я не, ну, скажімо так, іншого мені знати, в принципі, не потрібно. Тобто закон говорить про те, що мені такий документ має бути наданий, і я його бачу. Все. А звідки він йде? Чи він йде там з Росії, чи з Європи, чи з Африки?
І вам все равно?
Та, звичайно, що все одно. А яка мені різниця?
Та ви що? Та який же ви українець, як
Ну, та чекайте.
Добре,
вам все одно, звідки газ іде? Ви
А
Ні, та я вам говорю як
що?
якщо це йде з Росії,
працівник.
Ви
Ні,
<laughs> ну
от скажіть,
що? Ви
там.
послухайте.
а от куди ми
що? Так не можна.
Ні, ну так, як працівник.
сплачуємо взагалі за газ, за транспортування?
Добре, добре, окей,
Скажіть, і
Давайте.
вам все рівно, звідки він йде.
Ну мені...
А платимо ми кому? Вам все рівно чи ні?
За що?
Ну, за послуги, за газ.
Ну, якщо за розподіл газу не все рівно, тому що ми вам надаємо ту послугу, і ви платите нам. Газ ви вільні на сьогоднішній день купляти у будь-кого.
Ні, мене цікавий кінцевий бенефіціар, кому останній?
Капелька
За
Хто?
падає.
що? За що? За газ?
Ну, за все,
Та
Ну
Денежки.
за
от,
як за все? Ну дивіться, ви платите.
газ, за транспортування.
Ну дивіться, Ірино, ви платите.
Дивіться, ви говорите, що ви є державне підприємство, так?
Так, так. За розподіл ви платите нам, державному підприємству.
Ну, відповідно, ваші рахунки мають йти через казначейство, правильно?
Ні.
Чому ні?
А чому через казначейство?
бо державне.
А що таке казначейство?
Бо це державне...
Ні.
Частне підприємство.
Казначейство, дивіться, казначейство, ну, скажімо так, знову ж таки, я вам не юридична консультація, загальна, безкоштовна, але казначейство – це орган, який обов'язково, скажімо так, займається грошима, які йдуть з державного чи місцевого бюджету для подальшого використання. От це в першу чергу, це вам на будь-якому юридичному факультеті скажуть. Тобто казначейство – це той, хто розпоряджається державними грошима, які йдуть з бюджету. У нас кошти не йдуть з бюджету, ми не маємо справи з бюджетними коштами ні місцевого, ні державного рівня. І ми вільні працювати з будь-яким банком, але єдине, що в нас в плані розподілу є вимога, що кошти, які надходять від споживачів як плата за розподіл, вони повинні надходити на банківські рахунки зі спеціальним режимом використання.
Угу, да. Я ще.
У нас вони відкриті в державних установах, в державних банках, Ощад, Приват, Укргаз, вони туди надходять.
Дивіться, такий документ в відкритому доступі ми знайшли.
Угу, я забула його на Львові.
Затвердити державне підприємство Кременецьке управління з постачання та реалізації газу, обсяг перевищення фактичної вартості послуг розподілу природного газу за даними звітності, поданий ДП Кременецької УПРГ до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, над тарифною виручкою, передбаченою тарифами на розподіл природного газу, встановленою Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг з урахуванням утриманих компенсаційних витрат Що утворилися за період з 1 листопада 2021 по 28 лютого 2022 року, включно в сумі 11 мільйонів 270 тисяч 77.
Так.
Чули про це щось?
Що це таке?
Прокоментуйте мені цей документ, будь ласка.
Чи чули щось?
Прокоментую, дивіться.
Ага.
Наші послуги, та як послуги будь-якого газорозподільного підприємства, вони тарифікуються. Тобто визначається їхні...
Так само постанова.
Я знаю, про яку ви говорите, це за минулий рік, чи листопад, чи грудень.
За лютий, 12 лютого 24 року.
Це свіженьке, так.
12 лютого 24.
А, свіже.
24 рік,
Ага, ну, значить початок,
Угу.
так, це ж
так, точно.
Угу.
забули взяти з собою, вибачте.
Значить, дивіться, наші послуги, вартість наших послуг, тобто от та плата за розподіл, її вартість для нас, так звана наша тарифна виручка, вона визначається, раніше визначалася щороку, зараз під час війни вона вже не переглядається ну, 3 роки поспіль. 3 роки поспіль наш тариф не міняється. Що означає наш тариф? Наш тариф – це, в принципі, кінцева плата за розподіл кінцевим споживачем і, ну, скажімо так, наша частина там от в цій платі. Є методика, затверджена знову ж таки постановою Кабінету, постановою НКРЕКП, яка говорить, як цей тариф визначається. І при розрахунку вартості наших послуг ми враховуємо багато, багато всяких критеріїв, багато всяких характеристик, всяких показників, включаючи там протяжність газорозподільної мережі, включаючи кількість осіб, які її обслуговує, інші витрати, які потрібні для того, щоб підтримати ту мережу в працездатному стані. Виходячи з того, щороку визначається тариф, тобто вартість наших послуг. А враховуючи, що в нас тут останній час 3 роки війна, такий тариф не переглядався. Тобто він не переглядався, тому що цей тариф, якщо він буде переглянутий, в кінцевому результаті він призведе до збільшення вартості всієї плати за розподіл кожному з нас. І ну, це вже, мабуть, політика, якби я не знаю, наскільки я можу це коментувати, але для того, щоб такого не відбувалося, нам тариф не переглядають. І, відповідно, наші послуги певною мірою є збиткові, тому що вони не окупляються. Ми ж бачимо самі, дорожчає все. Подорожчала електроенергія, подорожчали комунальні платежі, які ми сплачуємо. Відповідно, індексується зарплата, видатки ростуть, прибутки не ростуть. І коли ми звертаємося в НКРЕКП з думкою, що з побажанням, що друзі, ну давайте так будемо говорити, ми повинні бути рентабельними, платоспроможними, заробляти ті кошти, які потрібні для нашої повноцінної діяльності. Вони кажуть, ми цього зараз зробити не можемо, ми ціну підняти, тариф оцей підняти не можемо, тому що ну, не той час. Добре, а що нам робити? НКРЕКП каже, в такому разі ми вам будемо оцю різничку, яку ви недоотримуєте, через те, що ми не піднімаємо ціни, ми її будемо рахувати і поки що проводити по звітах. Тобто вони кажуть, що от ви в цьому році недоотримали тарифної виручки стільки-то.
От вона мала би наш прибуток.
Скільки там 10 мільйонів, там вони порахували.
Оце, скажімо, той прибуток, який ми мали би отримати для повноцінної діяльності за конкретний період.
Угу.
Але в силу того, що ціни не піднімаються, ми його не доотримуємо.
Угу.
Вони його затверджують зараз, скажімо так, на рівні постанов НКРЕКП. Для того, щоб в подальшому якимось чином з тим бути.
Угу.
Чи воно буде відшкодовано якимось чином?
Тобто це просто вони ніби порахували, скільки ви недоотримали.
Так.
Угу, угу.
Це просто пораховано.
За там 21 рік тільки.
Тобто 11 тих мільйонів це ну, не живі кошти.
Угу.
Їх ніхто не бачив, їх ніхто не чув. Це просто пораховано НКРЕКП, скільки наше підприємство не дозаробило за відповідний період через те, що ціни на розподіл газу не
Угу. Угу.